Став вечір цього прекрасного дня. Іду за садочок. Ну як вечір, після обіддя. Четверта сорок. Іду за малим в садочок. Е, хочу розказати. Вчасно йду. Ще було б вчасніше, якби трохи раніше йшла. Що хочу розказати? Я його не можу звідти забрати. Така ситуація, що е, зараз він заграється там, і він не хоче йти від пацанів своїх. І якщо ми з матусями разом <clears throat> йдемо, то це да. А так, якщо я його одного забираю, він радий мене бачити. І на цьому все закінчується. Типа, <laughs> привіт, мама, ходи гратися з нами. І, ну, я можу його забрати, але він буде на території. Загроза балістики. Клас. Що за час, в якому ми живемо? Це жахіття якесь. <clears throat> Коротше, розказую про приємні речі, тут воно таке дурне виє. Е, і що, і що? І, коротше, ми всі майданчики в садочку обходимо, всі камінці рахуємо. Ми з садочка додому йдемо дві години. Якось так. Так що, ну, зараз я його, скоріше за все, не скоріше за все, а так і буде, буду забирати з укриття. Або лишатися в укритті. Побачимо. Побачимо, яка буде ця тривога. Ну все.
Давай потанцюємо. Туди хоч? Картина за столом. Додому йшла сама.
Don't push back. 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 Don't push.
Don't push back! Conscience under pressure. Conscience under pressure. Huh? Content.
Розповідаю, тут ми е, їздили на вечерю у яхту. Такий заклад у Києві є. Е, не дивуйтеся, що там такий двіж, насправді це весілля, і там зазвичай одні весілля і є. Або день народження, але в основному одні весілля. Тому там <laughs> повечеряти можна, але, знаєте, як пощастить.
Ось, а це ми вже рандомно переміщаємося в ігрову таку зону, це інший заклад, ми там також їздили вечеряти. Це насправді якось було раз на тиждень, <laughs> але е, не знімалося тоді, і от все підряд зразу показую. Ось таку страву я замовила, Макс навіть їв, було дуже смачно. Дуже мені сподобався цей заклад, він така ніби як грузинська кухня, там далі буде назва. Е, мені сподобалось, хочу ще, але зазвичай це, ну, якби це на виїзді з Києва, і отакого це треба або в вихідні їхати, ну, в будні ввечері не резон, тому що все стоїть. Але дивіться, як же гарно.
Oh, that's the limit.
Don't push back.
Не, знов тато одинак.
That's the limit.
Щасливий тато.
Push back.
Притримай там парочку.
That's the limit.
Don't push back.
You can shake it anyway.
Сподіваюсь, Максим, тебе вестибулярний апарат хороший.
You can shake it anyway. Oh, oh.
Don't push back.
Це вже ми перемістились в інший заклад. Знаєте, що я зрозуміла е, таку істину для себе, що якщо батьки хочуть гарно відпочити, потрібно шукати якесь таке місце, щоб був якийсь дитячий куточок. Е, бо дитина зайнята своїм, батьки можуть реально повечеряти, нормально відпочити, бо якщо того куточка нема, то це все пропало.
Я приготував.
Це або їж холодну їду, або їсте по черзі. Можливо, в когось інший досвід, поділіться, як у вас, тому що у нас зазвичай або по черзі, або, або дитина просто нудиться. Ось і все. Тому дитячий куточок – це must have. Привіт. Я знаю, ми знову пропали. Пропали чого? Тому що Максим знову захворів і, чесно кажучи, мені вже просто стидно і не по собі один і той самий контент знімати про те, як по колу ми хворіємо, <laughs> як там, не знаю, ну все оце, да, рутина ця по колу, багато роботи, хвороба, садочок, прибирання і так далі. Ось, зараз взагалі нереально щось зняти, коли дитина вдома, я не знаю, як оце двоє-троє дітей у людей, і, ну, коли мама сама, то це жах зараз. Телефонний дзвіночок все збив. Там дитина їсть, там вже щось, якісь звуки непонятні. Коротше, дитина розносить хату повністю. Слава Богу, в нього є на це енергія. Але так, ми захворіли, і що я хочу сказати? Дві штуки. Першу. Зараз покажу. Ням-ням.
<laughs> Це не про це я хотіла розказати, якщо що. А про те, що е, нам довелося зіткнутися з інгаляціями. Ми вперше Максиму робили інгаляції, і на превелике щастя, він на це нормально відреагував. Так ось рішила я сьогодні, ми сьогодні від педіатра, і нам просто ще один препарат додали до інгаляцій. Ми піймав, пів, по, піймав пульмікорт, е, а то ще беродуал. Беродуал нам порадила, і беродуал... Коротше, треба було в обід зробити. І я така, то чоловік завжди того інгалятора заправляв, а то я розумію, що мені треба спробувати. Я не знаю ніде фізрозчин, нічого, думаю, куплю в аптеці фізрозчин. Значить, купила я. Купила я фізрозчин. Вона мені спочатку велетенську пляшку принесла, а потім я, коротше, кажу, давайте меншу. І пішли ми на майданчик гуляти. Коротше, тікаємо з тої кімнати, і, значить, я дзвоню чоловікові і питаю в нього, е- а в нас є фізрозчин, бо він, типу, як купляв, але я його ніде в хаті не знайшла, і оце ж вирішила, щоб по два рази не ходити, спитати. Він каже, так є, я приходжу. Чого ж я була в тій кімнаті? Знаходжу людський фізрозчин. Просто такий, як треба. Я на це дивлюся і думаю, як я взагалі, це ж там, там в тих колбочках навіть правильна дозировка. А я тут цілу пляшку взяла. І чого мені не порадила фармацевт, це вже окреме питання, але насправді дуже невідповідально з моєї сторони на неї перекидувати відповідальність, але, ну, бляха ти муха. Хто це прибіг? Повний рот їди. Хто це прибіг? Зараз я йду. Зараз в мене тут контрольор. Коротше, отака probation. А тепер друга історія, про яку хочу розказати. Це не історія, це просто факт. Зараз. Готувала я сьогодні салат. Салат самий, е, знаєте, популярний, огірки, помідори. І якось я купила не оливкову олію у Форі, а ось таку. Олейна з травами. Бачите, яка вона? Що я хочу сказати? Вона така трошки з чесничком, чи з чим вона там. Це настільки обалденна олія. Беріть, не пошкодуєте. Якщо у вас десь є Фора, чи якийсь магазин, де таке є, там вони різних смаків. Я попробувала тільки цей, і я однозначно буду це брати і брати, і брати. На ній можна смажити, бачите, все, що хочете. Я просто заправила салат, і той салат з'ївся за секунду, і я б ще, напевно, десять таких салатів з'їла, але, на жаль, у нас <laughs> нема стільки огірків і помідорів. Дуже, дуже і дуже після оливкової олії це взагалі, це щось новеньке, щось класненьке. Повторюся, в той салат я більше нічого не добавила, може, трохи посолила, я вже не пам'ятаю. Ну, оце рекомендую.
Той момент <clears throat> в мене настає частіше і частіше, коли хочеться просто плакати. Це так погрався Максим. Тут все. Сирок, печення, вода, туалетний папір. Ну все, все, що тут стояло, там ще закидано, <clears throat> пісок, помальовано. Там теж Армагеддон. Ви спитаєте, де я була весь цей час? Ось тут сиділа, ось тут, дивіться, мусор. Я сиділа і їла. Це така ціна тому, що я поїла, <clears throat> поснідала. І саме, е, знаєте, таке печальне, напевно, в цій всій ситуації, що на нього зараз свари не свари, він посміхається і робить далі це. Йому не страшно, коли на нього сварять, йому вже погрози не діють, типа ніякі. Я не знаю, мені здається, навіть якщо його відлупити, він буде сміятися. Ну, типу, немає сенсу. Немає взагалі сенсу. Ну, понятно, що я його там за таке не луплю, але у мене вже закрадується в голові таке, що може через те, що, знаєте, у нас зараз таке покоління е, без насилля, все так гуманно, треба там з дитиною, туди-сюди. І я от іноді себе ловлю на думці, а куди це призведе? Ну, типу, у нас в дитинстві всі отако тримали. Бо боялися одного погляду, а тут дитина не боїться, хоч ти тут, я не знаю, верещи, як аж вени отако вилазять, він на тебе дивиться, типа, і далі кидає. Я не знаю, що я роблю не так, якщо чесно. Но щось, щось поки що всі оці твердження психологів, чесно, ідуть просто мімо, мімо, <laughs> не працюючи ця схема, чесно. Е, і, да. Він такий був невміняємий, коли ми гуляли на майданчику ще з іншими дітьми, ну, типу, з його корішами, е, то там теж, там, ну, вони всі, типа, нікого більше не чують, там вони як тусять, то все. А тут, ну, виходить, що, що? Я тут маю бути авторитет, але я не авторитет. Він, ну, знаєш, отаке тиждень. Він тиждень оце зараз вдома хворіє. Ну, як він хворіє? Він кашляє. Він кашляє, в нього зараз, я не знаю, ми вже до алерголога, мабуть, підемо, тому що я тільки відміняю, нам, коротше, в один прекрасний нежить, болячку, хворобу, лікар виписала Назонекс приймати. І, коротше, після цього почалось. Оцей літній період, тільки Назонекс курс ми припиняємо, в нього починаються соплі. І причому, типу, вони там зразу йдуть в кашель, ми знову починаємо Назонекс, тільки там тиждень-два проходить, ми Назонекс відміняємо, знову день-два і, ка... і зразу в кашель. І це такий кашель, що в нього прям бронхіт. Ну, от зараз ми лікуємося від бронхіту. І, ну, просто, що мене питає лікар, він млявий, я... <laughs> Ні, він не млявий. Я дуже рада, що він не млявий, але просто він перевертає хату в буквальному сенсі. Він е, на днях, на цьому тижні, помалював обої вперше в житті. Оце, оця така дурка його взяла, він просто взяв фломастер і малював все. Холодильник, меблі, свої іграшки, обої, обої на коридорі. На коридорі я побачила одразу, то одразу помила, відмилося, слава Богу. А на, ну, типа, на кухні, тут в цій кімнаті побачила я десь, напевно, через півдня я звернула на це увагу. Ну, зараз так дивлюсь, то наче відмилося, ну, не видно, але два рази відмивала, бо там вже трохи підсохло, і, коротше, я в шоці. Я в шоці. Я не знаю, це такий вік, чи це тому, що хлопець, чи це тому, що я з вихованням щось роблю не так. Він, типу, веселий, я дуже рада, що він веселий. Ну, типу, все клас, він там собі грається, але просто, ну, гра порозкидувати іграшки, кидатися тими іграшками. Він же ж ними, ну, тупо кидає через всю кімнату. Ну, це така собі гра, якщо чесно. У мене є бажання всі ці іграшки взагалі поховати. Я отако зараз себе слухаю, просто вслух це говорю і думаю, а сенс, якщо він ними не грається, ними кидається. Мабуть, треба їх заховати. Правильно, хай кидається, лишу <laughs> туалетний папір, хай ним кидається. Кінетичного піска в нас вже нема. Ну, бо я оце, це вже там зараз, я не знаю, з кусками їди, волоссям і шерстю збирати, ні. Коротше, а саме печальне, що зараз треба вимити всю хату, тому що після цього піска він зараз у нас на ліжку, на коврику. У мене на все є десь година. Чоловік пішов з малим гуляти перед футболом, чоловік на футбол ходить регулярно. І в мене є година це все вилизати. Так що все, пішла я. Побажайте мені удачі. Якщо в когось такі ситуації є, чи знайомі, чи знаєте, як з цим боротися, я буду дуже вдячна. Тому що поки що, поки що це все виглядає як великий сюр, <laughs> якщо чесно. Ні, я знала, що хлопці перевертають хату, але, типу, я не думала, що так часто, мабуть. Чи, чи, чи я думала, що хоча б можна якось, знаєте, достукатися, типу, там, сказати, ну, чекай, там, ла-ла-ла, там. Ну, типу, він навіть не чує. Я вже навіть деколи в нього питаю: Максим, покажи де твої вуха. Він показує, говорю, ага, значить, ти мене все-таки чуєш. <laughs> Просто я можу на вулиці йти, йому щось сказати такого, він мене, ну, типу, він робить, що хоче. І вдома те саме. І він не рже. Просто. Так, ну все. Я розказала, яка я мама року. <laughs> Пішла я прибирати. Всім гарного дня, дякую за увагу.
Просто подивіться, як він складає гарно. <laughs> Чого вдома це не працює? Чого? Це, якщо що, наступний кадр просто. Через годину після того, як я поприбирала, ми пішли на вулицю, тато приніс мені його. Ну, краса ж. Ну. Що ми з'їхали двічі з цієї гірки, і я поняла, що мій вестибулярний апарат, походу, перестав працювати, я не знаю, з років дванадцяти. Фух, боже, подивіться, яка вона огромна. Я вже глянула, чи сильно буде печально, якщо мене десь взудить. На руч. Опа. А Макс сам боїться спускатися. Він взагалі тих великих гірок боїться закритих. Фух. О, коротше, отакі справи. І знову іде наверх. Ну я вже не зможу з'їжджати. Мені треба інтервал хвилин в двадцять віддихатися, щоб мені помутніння пройшло. Ай, давай, давай. Це не ця гірка, якщо що. Дорога така. У-у-у, джинси лептіда. Ми так само з'їжджали приблизно.
А ти, мам, туди.
Туди.
Туди, мама.
Ага, добре. Це сходи, так. Ми знайшли сходи. Короче, історія. Що ми тут робимо? Забрала я Макса з садочка, а на вулиці дощ. Приїхали, ми поставили машину, а він такий, я не хочу додому, каже. Я хочу, кажу, а що ти хочеш? Він хочу гратися. Ну, а я така, ну і... А ні, <laughs> кажу, що ти хочеш? Він зразу каже, в кімнату. Кажу, їсти хочеш, він соломку. Соломка в машині була, він наївся. Я голодна, я хочу пити. Я не знаю, як його тут залишити, щоб замовити собі щось поїсти чи попити. Тому я облизую свої губи <laughs> і на цьому все.
То що я вам скажу, моя дитина... Ауч, як я вдарилась. Патруль не дивиться, але вся тематика патруля йому дуже подобається. Їм в садочку, це в мене конспіратор, який спалив контору, що їм в садочку включають мультики. Ніхто з дітей цього не сказав, Максим всіх здає. І виявилося, що патруль, і от він звідтам. Це я поняла, коли він колись, я не знаю, що я це розказувала, колись сказав, включи щенячий патруль, я така. Ну, типу, ми ніколи не включали, бо, типу, якось, ну, як, включала, йому не заходило. Ну, і він і зараз його не дивиться. Я прям насилую його тим патрулем, тому що він дивиться такий бред, деколи на ютубі, що краще б це був патруль, бо, ну, посіпак він дивиться, слава Богу. Взагалі, стільки благородних мультиків є, боже, а дитина не дивиться. Ну, коротше, ну, тематика патруля заходить, і печенька в нас, соответственно. Ось, але взагалі так. Я чекаю того моменту, коли в нього з'явиться якийсь улюбленець. А ще я бровисько. <laughs> Я сьогодні пішла на брови, це я пішла на ламінацію <laughs> брів, вийшла і поняла, що щось я не на ту опцію пішла. Коротше, я пішла на корекцію, фарбування, а хотіла на ламінацію. Я поняла, що я хотіла на ламінацію, коли потім почала на сайті читати, а який є спектр вообще послуг по бровам, бо я була на бровах роки два тому, два з половиною, як Макс народився, ото я тоді останній раз, перший і останній, <laughs> що зробила з цими бровами. Ну, останній уже зараз, взагалі не останній, а крайній. О, так що сьогодні я бровисько, але я вже до себе трошки звикла. Волосся коли заколене, воно не так. А от коли волосся тут, то це, звісно, виглядає по-азербайджанськи. Мама дочекалася. Коли ти втомився, але не признаєш цього. Кажу, мені після батута не дуже добре. О Боже, ти не стрибай туди, ти що? Стараєшся зробити? Ну ладно, стрибай. Боїшся? То не стрибай.
Отут.
Бачок. Так, дивилися? Бачок, давай. Так. А ти її галяй. Ма, халяй.
Куди мені лягати?
Ляля, ляля, пошли.
Ляля посунеться. Мені біля вас лягати, так?
Так.
А Ляля посередині буде?
Так.
І будемо тако спати?
Ляй. Ой.
Та все, лягаю. Кажи добраніч.
Добраніч.
<laughs>